Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі «Щоденник вимушених змін». У нас сьогодні вже вівторок, і я вже бачу, що ви хвилюєтесь, де пропала Ліда, чого немає відео. А Ліда пропала, бо дуже багато в мене було клієнтів, і я не могла нікому відмовити, всіх потрібно було взяти, дуже багато роботи. І коли ви знаєте самі, що коли у мене один за другим клієнти, то в мене просто немає часу, щоб там щось знімати. І я починаю, а потім просто не викладаю. Зараз я вже йду на роботу. Ранок, так класно, діти всі йдуть до школи, приїхали туристи такі, трошки старші люди, пішли десь, не знаю, такі з палицями, так цікаво. Сьогодні вже погода гарна, ну і вчора була гарна, бо ті дні у нас була дощова погода, ну і настрій був такий дощовий. А вчора було сонечко і сьогодні передають сонечко. У мене сьогодні всього дві клієнтки, я так рада цьому. Ну, мало бути більше, але дівчинка перенеслася на дві процедури. Я дуже рада цьому, тому що у мене сьогодні дуже багато планів. І помимо того, що в мене багато планів, сьогодні хороша, гарна погода, і мені хотілося б трішки побути на вулиці, тому що вже дні сонячні, знаєте, меншають, і хочеться більше знаходитись на вулиці. Тому заварити чай, каву сьогодні точно будемо разом з вами. Зайшла в Lidl, треба взяти мені молоко. Молоко на каву. Ще забула, що в Лідлі немає півлітрового молочка, оцього ультрапастеризованого. Ну, і я просто не можу знайти. Хоча я передивилася все, літрове є, півлітрового немає. Так що я зараз зайду в Жабку і куплю жабки. Ну, а що робити? Купила конфетки, цукерочки. Такі наші українські. Мені вони дуже нравляться. Я, звісно, зараз їх їсти не буду, а клієнтів угощати буду. І купила собі водичку. А зараз в Жабки куплю молочко і вже буду бігти на роботу. Я вже на роботі. Автоклав працює, стерилізує мені інструмент. Я зробила кофе, дуже вкусне. І все. І готовлюся до клієнточки до своєї. А ще у мене є проблема. Дівчатки, може, ви мені підскажете? Я знаю, що ви в мене дуже умні, мудрі, розумні. Коротше, у мене дуже сильно почали <clears throat> вилазити волоси, сипатися. І я прям не знаю, що мені з цим робити, тому що вони, ну, з такою силою лізуть, вилазять, що просто, мені кажеться, я через місяць остануся лиса. І я, в общем, пішла в аптеку, купила якісь вітаміни, почала втирати в голову, сюди в кожу голови Нікотинову кислоту в ампулах ми заказували з України, і зараз оце втираю таку, ну, як жидкость цю. Ну і, коротше, не знаю я, що з цим робити. Волоси випадають. Мені одна клієнтка сказала, що може бути навіть на стресі, в будь-якому случае переїзд, зміна роботи, і воно все одно сказується, навіть якщо ми не, ну, вот так от внешне цього не видно, що ми там нервничаємо, то в будь-якому случае організм стресує, і, возможно, даже це на стресі було, ну, що організм дає таку побочку в виді випадіння волос. Ну, я, звісно, дуже сильно переживаю, тому що, знаєте, без волос не хочеться остатися. У мене вже навіть були мислі, може, просто його обрізати на коротко, як у мене раніше було. Хоча б не так буде видно, тому що так, як вони лізуть длінні, то їх же ж видно, і воно серце ще більше болить. А так хоча б буде не так видно. Ну, просто я вже стільки в них вложила, щоб їх оце отростити такими, і тепер не хочеться їх обрізати. Ну, мені кажеться, прийдеться. Все, лізуть і все. Ладно. Погода класна, п'ю кофе і на роботку. Так, я вже отработала одну клієнтку, ще одна буде в другій половині дня. Яка у нас сьогодні спокійна і класна погода. Я просто не можу нарадуватися. Класно, що в мене вийшло сьогодні так работать мало. Супер, сейчас біжу в Медіаексперт, надо подивитися телевізор в салончик собі. Щоб моїм клієнтам було ще комфортніше сидіти на манікюрі. Так що подивимося, може куплю, а може і ні. Надо десь купити кофе на винос і попити. Отак от. Що, зайшла я в Медіаексперт, подивилася, там такі ціни починаються від 550 злотих, такі невеликі, і, ну і вище, понятне діло, в зависимости, наверное, від моделі, від розмірів. В общем. Сейчас решила, у мене є трошки время, сходю ще в один магазин, подивлюся, які там ціни. І якщо що, то вже вернуся сюди куплю або куплю в тому другому магазині. А ще зайшла в один магазин, щось я постійно в нього не заходила, а проходила мимо, забуваю за нього. Я ж все собі вибираю пальто, не можу знайти. І мені кажеться, я собі знайшла ідеальне пальто. Воно мені так понравилось, капець. Так що зараз поскидаю всім, сестрички, мамі, якщо вони всі одобрять, значить буду брати. В парку люди гуляють, тепленько, божечки, як хорошо. Класна погода. Сьогодні така погода, знаєте, тільки то піти в гори. Ну, в гори я, звісно, не піду. Ну, нічого. Хорошо, що хоча б є можливість так погуляти. Ой, як тепло.
Я вже на роботі прийшла, у мене зараз буде ще одна клієнтка, і вже буду йти додому, сьогодні буду свободна. Я так нагулялася на вулиці, ну як нагулялася, бігала по ділам, ну хоча б, знаєте, отвлеклась від такої рутини пиляння ногтей, побігала, порішала проблеми свої, ті, які в мене були насущні. І що хочу сказати, значить, телевізор я так і не купила, тому що я розчитувала такий, щоб був десь 600 злотих, десь такий 500-600, ну, в общем, саме із таких дешевих, тому що в мене міста небагато в салоні. Отам от він буде, ну, в общем, потім покажу. І я хотіла його туди, щоб він був невеликий, недорогий, але він щоб був. Оказується, що такі, як там є по 500, по 550 до 600 злотих телевізори, вони без Wi-Fi. Тобто до них треба якийсь щось підключати, щоб потім вони воспроизводили YouTube або там, ну, якусь музику або щось іще. А мені треба було важно, щоб це був він з Wi-Fi, щоб там була можливість включити там или YouTube, или ну, яку-небудь музику, що-небудь подивитися. Із-за того я не купила, но купила дуже важну вещь в салон. Ну, в салон як? В кабінет. Всегда я його називаю салоном, але це не салон, це все-таки кабінет. Тому що салон — це коли багато мастеров, більше, ніж один, я так вважаю. А кабінет — це коли ти сам на себе працюєш, це в тебе кабінет. І от я в кабінет купила собі дуже важну вещь, ну, потом покажу, не буду сейчас сказать, що це, а потом покажу обязательно, вам буде интересно. І, ну, це така важна вещь, за яку я вже думала дуже давно, надо було ще в самому-самому начале це зробити. Ну, я щось вічно забувала, оттягувала, ну, сьогодні вже зробила. І, що саме немаловажне з цього всього, я зайшла в один магазин у нас на Крупувках. Давно, якби я в нього заходжу частенько, давно знаю, що він у нас є, но останнім часом я забула взагалі за нього. І коли оце шукала пальто, якийсь верхній одяг якийсь, я за нього забувала. А це я в нього зайшла і знайшла просто красотень на себе. Зараз я тут десь добавлю, подивитися три варіанти пальто, які мені понравились. І напишете в коментарях, як ви думаєте, який з них я взяла, і який, на вашу думку, самий такий, що мені підходить. Тому що мені вони три дуже-дуже сподобались.
Я собі не довіряю, чесно. Мені кажеться, що в мене взагалі немає ні вкусу, ні смаку, нічого. Я сразу відправила Наташі, сестрички, подивилися і сказали, як вони вважають, який із них мені підходить. І одна і друга сказали на той, який я все-таки взяла, і він мені теж більше всього понравився. Так що ви напишіть, пожалуйста, свій варіант. Як ви думаєте, що мені більше всього личить і який я взяла? Ну, я дуже задоволена, просто мега. Я так давно його шукала і все ходю, якась така ерунда продається. Ну, не то, що ерунда, ну просто воно якось, не знаю, міряю, якось воно мені ні-ні-ні. А це прям оділа і то, що надо, то, що доктор приписав, знаєте. В общем, отакі у мене діла. Ага, і ще хотіла відповісти на коментарі, тому що мені під тим відео, де я об'ясняла, що в мене болить голова, мені моя підписниця написала, що, возможно, із-за того, що я п'ю багато кави, вночі я погано сплю і з-за цього не висипаюсь, у мене болить голова. Можливо, це так, я не знаю, але сплю я дуже хорошо, це не то, що там мене мучає безсонниця, може, на якомусь другому уровні воно влияє на мій сон, на якість мого сну. Я согласна. Ну, сказати, що я там не можу заснути, бо тому що напилася багато кави, ні. Я сплю отлично, хорошо, я можу даже перед сном попити кави і лягти, заснути, і спати вообще як убита. Но не знаю, в общем, не знаю. Ух. Про сон забалакала, спать хочу. Ні, на самом деле не хочу спать. Сьогодні у мене голова не болить, погода хороша, все нормально, голова нормальна, в принципі. Продовжую пити свої вітаміни для волос. Не знаю, як вони мені поможуть чи не поможуть. Ну, дуже-дуже надіюсь, що поможуть, тому що з волосами просто біда, біда не приходить одна. В общем, ладно, я з вами прощаюсь. Не знаю, если я ще что-нибудь запишу, обязательно вставлю попозже. Если нет, то всім дякую за те, що сьогодні були зі мною, за таке перегляд такого короткого мого відео. Але вийшла, як завжди, показатися, сказати, що зі мною все добре, все гаразд, нічого такого не відбулося. Просто працюємо і немає часу для того, щоб зняти відео. Хоча це теж відмазка. Час завжди є, просто шукаю собі оправдання. Всім бажаю гарного, чудового дня!